Богдан, привіт!
Привіт.
Звідки ти дізнався про Phoenix і чому вирішив інвестувати саме сюди?
До мене зателефонував мій друг і розказав, що є прикольна тема, куди можна проінвестувати. Запитав, куди інвестувати, бо тому що мене тільки скаманула крипта. І він сказав нерухомість. Я перепитав, що саме, він сказав Phoenix, оскільки він сказав, що за один рік можна X2 зробити. Да, X2 зробити. Мені було дуже цікаво, і я погуглив, що таке Phoenix, побачив, що вже в Буковелі в них є нормальне містечко, і також можна буде літом кататись там на лижах. І тому я туди проінвестував.
Скільки ти плануєш заробити за 2025 рік?
Ну, в 25-му році я планую чуть-чуть підзаробити, але, напевно, більш прикольніше те, що ти можеш просто поїхати в свій будиночок і пожити там декілька днів, тижнів і перезагрузитись. Ну і в принципі, да, чуть-чуть заробити, чуть-чуть, чуть-чуть так. Вот. По факту, якщо навіть в тебе все херово, ти просто кидаєш, типа, в Au revoir, mon chéri, Київ, і ти поїхав собі відпочивати. Огірки в банку. Гроші Phoenix Group. Phoenix Group. Мої гроші мають працювати.